Привіт, мої маленькі хрумтіки! Якщо ви не бачили попередню частину, наполегливо рекомендую піти, передивитися і, якщо зайде, повертатися сюди. Муа. Ну, нічого не міняється, сьогодні я знову ж таки не придумав інтро. А тому розкажу вам віршик. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки жарив, поки пік, той пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ой, ну дякую, дякую, що ви, все, все, закінчуйте. А якщо вам так сильно сподобався віршик, то можете підписатися на мій Patreon. Допоки мені дозволяє хронометраж, я кожному висловлю свою індивідуальну подяку. Не вірите? А от слухайте. Перш за все, свою неймовірну подяку я хочу висловити Дані Романюку. І мою не менш велику подяку також отримують Олексій Доротій, Пітон, Михайло Бенесько, Какао, Арбітер Біна, Артем Козін, Алекс Шук, Андрій Безкровний, Юрій Янчинський, Валентин Алфоров, Дмитро Гурдус, Віктор Литвин, Костя Шмигельський, Щасливі Обценьки, Андрій Солодкий, Мевша Денис, Ніяких більше цвяхів, Вайтньоді, Іван Батаков, Волро, Флатеншухтен, Віталій Новицький, Віктор ВМС, Коти, Назар Рівом і містер Воу-Воу. Я вам неймовірно всім вдячний. А тим, хто не має бажання або змоги підписатися на мій Patreon, е, пишіть лайки, ставте підписки. Е, що там далі? Я забув. Проявляйте будь-яку активність. Ну, звісно, якщо ви цього хочете. Більше того, я залюбки читаю усі гадості, які ви мені пишете, а-та-та. Ну що, зайчики, не буду вас затримувати, давайте потрошечки починати відео. Ну що, малята, про що був Skyrim? Історія Сніжинки. Ха. Відгукнувшись на заклик про допомогу, Сніжинка відвідав будинок малюка Аретіно. Неосвічена дитина сприйняла нашого головного героя за члена гільдії Темного Братства, і малюк запропонував йому відповідну роботу. Після смерті його батьків місцева влада запроторила Аретіно у дитячий будинок, де тамтешня вихователька по імені Грелот Ласкава знущалася з сиріт, тим самим пробудивши лють і ненависть у молодого замовника. Він утік з дитбудинку і з допомогою ритуала чорного таїнства хотів найняти вбивць, аби ті прибрали виховательку, тим самим знявши важке ярмо сиріт із самого Аретіно. Сніжинка хотів би відмовити малюку, але він знав, що таке знущання і насмішки. Йому було близьке те відчуття, коли, здавалось би, дорослі вели себе більш жорстоко, ніж діти, коли твої опікуни всім своїм видом показують, що тобі тут не раді. Більше того, Сніжинка читав про темне братство. Він розумів, що наймані вбивці не відгукнулися на заклик малюка, і він був останнім, хто міг полегшити його і без того трагічну долю. По дорозі до дитбудинку Сніжинка вагався, попереднє вбивство він виправдовував тим, що йому доводилось просто таки захищатись.
А зараз він добровільно йде на вбивство, від якого міг би відмовитись. Безшумно проникнувши до притулку, він застав розмову Грело з дітьми, і всі його сумніви розвіялись. Влучним пострілом у голову він прикінчив горе-виховательку, і на диво діти раділи. Для нього був безумством той факт, що труп викликає у дітей таку ейфорію, і на душі стало спокійніше. Повернувшись до малюка Аретіно, він повідомив про скоєне і побачив ще одне щасливе дитяче обличчя. Сніжинка з полегшенням видихнув і зрозумів: він вчинив правильно. В нагороду сирота подарував Сніжинці тарілку, і кіт зрозумів, його наїли. Стріли ще були в сагайдаку, але, зціпивши зуби, Сніжинка забрав миску. Втома давала про себе знати, і Сніжинка попрямував до готелю, аби відіспатися та набрати сил. Але по дорозі він отримав дивний лист, на якому була зображена чорна рука і надпис «Ми знаємо». Сніжинка не придав цьому значення, але про всяк випадок почав заклеювати вебку на ноутбуці. Потрібно відіспатися та набрати сил, подумав кіт. Ледве заснувши, йому наснився дивний сон. Але окрім прекрасного марева, він відчув чиюсь присутність. Це сон чи реальність, подумав кіт. Голова тріщала, таке відчуття, що мені хтось добряче приклався палкою по потилиці, подумав кіт. Піднявшись з ліжка, кіт зрозумів, що прокинувся в якійсь хижі. Піднявши голову, він помітив якусь дивну жінку, що сиділа на шафі. Знову жінки, подумав Сніжинка. Він терпіти не міг протилежну стать, а якщо бути точнішим, то робив вигляд. Ще саму маличку, стоячи перед дзеркалом, він розумів, що йому нічого не світить. І аби не наражати себе на небезпеку бути знехтуваним, сам проявляв неприязнь до жінок. Та й в цілому жінки в його житті приносили йому лише біль. Матір, котра його відверто зневажала, дівчата у школі. Лише своїм видом вони показували, що Сніжинка, м'яко кажучи, не потріб в їхніх очах. Одного разу він навіть наважився підійти і заговорити до однокласниці. Белькочучи щось собі під ніс, у відповідь отримав «краще б ти мовчав». А він, в свою чергу, до цього прислухався. Ну і, звісно ж, його сука-сестра, котра в шістнадцять років підсіла на скуму. І для того, аби отримати дозу, на цьому моменті Сніжинка себе пересилив і перестав згадувати ту ніч. Леді з шафи представилася. Вона була з темного братства, а Сніжинка відняв у них роботу, вбивши виховательку. У кімнаті було троє людей з мішками на голові, і аби віддати борг темному братству, він був змушений обрати одного із в'язнів і прикінчити його. Але леді уточнила, що лише один з трьох повинен померти. Кіт, в свою чергу, має зробити правильний вибір, і якщо він не схибить, то борг буде сплачено. Дотримуючись свого креда, він ні слова не промовив до дами на шафі і пішов обирати. Першим виявився найманий вбивця, що в пориві кривавої люті сильно захоплювався і забирав життя невинних. Другою жертвою виявилась сварлива і мерзотна жінка. Вона відразу не сподобалась нашому головному герою, але потрібно було опитати всіх. Третім виявився його сородич Хаджит, котрий був бандитом і також міг стати потенційним замовленням. Сніжинці стало цікаво, а чи міг цей кіт бути таким же ж потворним, як і наш головний герой, але через мішок цього, на жаль, не було видно. Якщо я не бачу обличчя, то він одночасно і потворний, і ні, подумав Сніжинка. Кіт Шрьодінгера, з посмішкою вигукнув він. Сніжинка не міг зробити вибір, а тому забрав життя мерзенної домогосподарки.
Він підійшов до леді на шафі, аби дізнатися, чи не схибив він. Та в свою чергу розсміялась і сказала, що неважливо, хто з них був жертвою. Головне, що він виконав даний наказ. Сніжинка продовжував мовчати, а леді з шафи відзначила його мовчазність. Він за своє життя ще ніколи не чув стільки приємних слів від інших, які почув від найманої вбивці. Серденько стукало і, здавалось, зараз вирветься з грудей, але це було інше відчуття, не таке, як раніше. Сніжинка був розгублений, і легкий, ніби вітерець страх огортав його свідомість. Якось дивно, подумав кіт, раніше подібного він не відчував. Дама, в свою чергу, додала, що чекає його у лігві темного братства і готова прийняти його в сім'ю. Відверто кажучи, Сніжинка не хотів ще більше плямувати свої лапки кров'ю, але те дивне відчуття змусило його прийняти це запрошення. Сніжинка знав відповідь на питання.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Потрапивши до лігва темного братства, Сніжинка вперше побачив її без маски. Астрід. Таке було її ім'я, і вона була ватажком тутешніх вбивць. І кіт зрозумів, що це було за відчуття. О, кіт, котяча любов, кіт влюбився в людську жінку, але він такий урод, що вона йому не дасть, такий же урод, як і ця пісня. А. Боже, в мене дві освіти, чим я займаюся? Поки монтував, на мій патреон ще підписалися Діма Білецький і Богдан Завзанов. Дуже вам дякую. Ем, чуєте цю трагічну музику? <laughs> Власне, про Сніжинку, ну, відео закривається, так би мовлячи. Я зараз сидів, монтував, тільки в смак увійшов і зрозумів, <laughs> що в мене десь зо дві години футажів просто немає по темному братству. Тільки фінал, от кусочок. А тут сидів, мучився, сюжети прописував, а <laughs> нема на чому монтувати. Перевірив сейви, сейви вже після темного братства. І ще фішка в тому, що я буквально от пройшов початок гри і пройшов темне братство, тому що, ну, я не знав, зайде сюжет чи ні. Ну, все перепроходити з самого початку, знов того самого кота створювати, в мене немає вже ні сил, ні бажання після цього всього насправді. Я останній раз подібне відчував, коли був маленький, в мене кіт був такий рудий, і він в криницю пригнув і те саме <clears throat> попрощався з життям. Ну, ви можете сказати, так проходь інші гільдії, проходь основний сюжет, а ну я так не хочу, так ненормально. Я дуже тошнотна людина в цьому плані, я не можу взяти просто і вирізати оцей кусок і забутися, ніби його, ну, не було з тим темним братством, тим більше туди стільки було все вкладено, але... Ах. Давайте так, якщо у вас буде бажання, я вам без проблем можу зробити окреме відео по Skyrim, але в старому форматі вже без всяких лорів, кутів, тому що Тому що так, що то я розстроївся сильно, якщо чесно. Ну і, звісно, інтерактив. Е, давайте так, напишіть в коменти, е, як ця історія могла би закінчитись. От тут от любов з Астрід, е, темне братство і щось мало статися, чого це все так різко закінчилось. Е, інфаркт не считається. Ну, просто інфаркт — це дуже банально, а ви дивитесь мене, значить, у вас є хороший смак. І тому придумайте щось, ну, куди креативніше і цікавіше. <laughs> Ну, якщо хочете, звісно. Блін, а саме обідно, там стільки всяких приколів було. Е, там вот эти вот цицерони, вот эти вот всі зради і так далі. Плюс е, я дізнався, що можна під час одного з квестів е, потрапити до гільдії оцих от крадіїв, і там є баришня, котра зовнішність міняє. Там також <laughs> можна було би придумати всяких класнюків. Але що зробиш? І цей, не кидайте в мене камінням, я сам дуже сильно розчарувався насправді в цій ситуації. От. Е- таке.